Таурин – це амінокислота, яка містить сірку. Наш організм може сам виробляти таурин або отримувати його з їжі. Його часто використовують як спортивну добавку чи ліки, але чи це дійсно ефективно? Які функції виконує таурин в нашому організмі? По-перше, допомога травленню. Він входить до складу жовчі і допомагає засвоювати жири з їжі. По-друге, таурин важливий для мозку, особливо під час розвитку ембріона та в дитинстві. У дітей та ембріонів таурину значно більше, ніж у дорослих. По-третє, допомагає розслабитися, впливає на гамк-систему, що може допомогти при безсонні чи м'язових спазмах. Четверте, захищає клітини. Він має антиоксидантну та протизапальну дію, а також захищає нервові клітини та серце. Нарешті п'яте, допомагає спалювати жири, бере участь у процесі окислення липидів. Таурин – дуже важлива речовина для нашого організму. Як наш організм виробляє таурин? Таурин утворюється з амінокислоти цистеїну. Цистеїн ми можемо отримувати з їжі або виробляти з іншої амінокислоти – метіоніну, яку ми отримуємо лише з їжею, та вітаміну В6. Де міститься таурин? Таурин є у таких продуктах: м'ясо птиці, курка, індичка, морепродукти, молюски, тунець або червона риба, субпродукти, печінка, серце тощо. Скільки таурину нам потрібно вживати на день? Таурин не вважається незамінною речовиною, тому немає чітких норм його споживання. Але можна орієнтуватися на норми цистеїну 0,03 грами на 1 кг ваги, метіоніну 0,03 грами на 1 кг ваги та вітаміну В6 десь 2 мг на день. Коли використовують таурин як добавку чи ліки? По-перше, для підвищення енергії, спалювання жиру та росту м'язів. Це у спортсменів. При захворюваннях очей та при втомі очей у вигляді крапель. Для розслаблення м'язів, для відновлення після інфарктів, інсультів, травм чи переломів. Таурин також вживають для недоношених або слабких дітей. Але чи це дійсно працює? Насправді немає надійних доказів, що таурин у вигляді добавок ефективний. Деякі дослідження мають певні недоліки. Наприклад, дослідження на тваринах, кошках, не завжди можна переносити на людей, тому що для котів таурин – це незамінна речовина, а для нас ні. А по-друге, в одному дослідженні таурин допомагав спалювати жир після тренування, але учасники перед цим голодували, тому їх організм не міг сам виробляти таурин. А також проводять дослідження в пробірці, не враховують, що речовина повинна подолати гематоенцефалічний бар'єр, щоб вплинути на наш мозок. Висновки будуть такими. Перше. Таурин – дуже важлива речовина для здоров'я, особливо для дітей. Друге.
Дефіцит таурину може викликати проблеми, але при збалансованому харчуванні його не буде навіть у вегетаріанців та веганів. Третє. Ефективність добавок таурину для людей, які добре харчуються, не доведена. Четверте. Добавки таурину можуть бути корисними для тих, хто погано харчується або голодує. П'яте. Вживання до 6 грамів таурину на день безпечно для дорослих. Шосте. Краплі з таурином для очей можуть допомагати при захворюваннях очей або їх втомі, але прийом таурину всередину в таких випадках марний. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!